Всім хай, глядачі, з вами як завжди Nissal. І сьогодні у нас буде цікавий відос про відкриття десяти кейсів. Тому дивіться з кайфом, підписуйтесь, ставте лайк перед початком відоса. Ну, а я погнав відкрив. І так, для розігріва давайте два боксика відкрию. Fable і давайте Хамелеон. Відкрию два бокси цих. Fable, Хамелеон спочатку давайте забущу отак от. Напишіть прямо зараз в коменти, як думаєте, чи нормально випаде з кейсів. Ну, це бокси так. Раді приколу, раді розігріву, можна так сказати. Анкамон, анкамонка випадає. Давайте F S Venom прокрутимо чотири самураї. Подивимось, що випаде з Fable боксу. І перейдемо до десяти кейсів. П дев'яносто Jungle. Ну все, погнали кейсом. Ось, бачите, десять кейсів. Давайте почнемо з Fable. Бустимо ножики. Надіюсь, що це допоможе. Мені один раз з кейсу випав ножик. Це було також спас. Дивимося, що випаде в першому кейсі. І впадає Finfall Tactical StatTrak. Ні, не StatTrak. Перший дроп такий собі. Переходимо до другого кейсу. Що у нас тут по кейсам? Давайте відкрию я зараз кейс. Revenge кейс, їх багато. Також бущу на ножики. Надіюсь, що хоч сьогодні, ну, хоч по аркана випаде одна з десяти кейсів. Може й дропнутись, я думаю. Так, другий кейс відкриваю і дивимося, що випадає. Пролітає ножик і не дотягує до стілета вайпера. Ну, звісно, стендоф нас байтить. Але переходимо до наступного кейсика. Давайте ще раз відкриємо Revenge. Це тоді було дуже близько. Третій вже кейс, два бокси відкрив і третій кейс вже відкривається. Дуже довго чекав цього моменту, тому поставте лайк за мої старання, прагнення показати топовий контент. Також можете підписуватись на TikTok. Також, хто хоче задонатити, то ссылка в описі буде під відосом. Можете донатити це на, на просування мого контенту та каналу, в принципі, на розвиток каналу. І так, погнали далі. Четвертий у нас кейс, поки по дропу слабо. І в кінці відоса ви знаєте, скільки я зміг заробити чистої голди з, виходить, що десять кейсів та двох боксів. Скільки я заробив. По фактам десять кейсів це тисяча голди.
А бокси це по десять голди. Тобто, по фактам тисяча двадцять голди я на це витратив, можна так сказати. Ну, я купив пас, проходив завдання, але це майже так, так також майже так же само виходить. І четвертий подає Епік, Епік, та нормально. Епік це також непоганий результат, я рахую, але хотілося б аркан, звісно. І так, я вже відкрив, виходить, що чотири кейси. П'ятий кейс. Давайте залишимо по одному кейсику, давайте Fable відкриємо зараз. Знову аркану. Ножики бущу всі. Бустю. І дивимося, що за дроп випаде. Надіюсь, ножик. Лега, Лега, да, непогано, StatTrak. Ні, не StatTrak. Але також непогано, одна легендарка є. Але хотілося б злутати з цих десяти кейсів хоча б, ну і двох боксів, хоча б сто голди. Надіюсь, що зможу сто голди з цих кейсів та боксів вибити. І так, залишилось, виходить, я відкрив п'ять кейсів, залишилось у нас в цьому відосі один Хамелеон кейс, два Revenge кейси та Fable два також кейси. Давайте відкрию зараз Revenge кейс і подивимось, і подивлюсь, подивимось, що зараз дропнеться, звісно ж. Швидко нажимаю, дивимось, що випаде зараз. П дев'яносто Clash, ну хоча б StatTrak випав. Ні, знову не StatTrak. Ну, по, по дропу поки що дуже слабко, я б сказав би навіть. Я очікував, буде покраще дроп. І Fable кейс знову давайте. Давайте на Butterfly Legacy тільки пробущу, так от п'ять кругів. І відкрию, зараз подивимось. Може цей буст працює. О, ні, не працює. U S P Віскас випадає. Навіть не StatTrak знову ж. Випало чотири епіка, одна лега поки, дві рарки та з боксів анкамонка і камонка випала. І залишаються три останніх кейса: Хамелеон кейс, Revenge кейс і Fable кейс. Давайте почнемо з Fable кейса, потім Revenge, а завершимо Хамелеоном кейсом, бо Хамелеон мені дропнувся тільки один. Не знаю за чого так, можливо, там мені випаде ножик, я на це надіюся. Але подивимось. Дивіться відос до кінця, щоб знати, чи мені випаде нормальний дроп чи ні, тобто аркана. В принципі, ще є доволі непогані шанси. Аркана пролітає еф сім Venom. І Finfall Tactical знову випадає. І в кінці відосу ви ще знаєте, скільки я з цього заробив. Тому що вклав теоретично я тисячу двадцять голди. А підняв, ну, мабуть, не підняв, якщо нож не випаде. Ну, але подивимось. Все ще можливо. І так, знову давайте пробущу вже на всі аркани. І подивлюсь, що мені на цей раз випаде. Пущу всі прям аркани.
І ножи, і ружки, все. Дивлюсь, що може. Другий раз випадково нажав, але все одно. І дивимося, що може, що мені випаде. П дев'яносто Clutch. От знову П дев'яносто Clutch. І навіть не StatTrak, щоб ви розуміли. І останній кейс в цьому відосі. Я надіявся, звісно, щось вибити, але, як бачите, нічого не вибив. Тому погнали все одно. Перевіримо удачу останній раз з десяти і подивимось, що випаде з цього кейсу останнього Хамелеон. десятий кейс пішов, let's go. Хоча подумав, давайте отак от зробимо, вийдемо. І тепер пропущу я на перчатку. Тут перчатки можна є, а не нож. Кстати, перший кейс, ну, з тих, що мені дали перчатки на ту на бусти. Що мені треба. Давайте останній раз дивимось. І в кінці відосу ви знаєте, скільки я зміг е, заробити з цих десяти кейсів та двох боксів. Також поставте лайк за мої прагнення покращувати контент та підпишіться на мій канал. Хто хоче, то можете задонатити в описі каналу. І дивимось останній кейс. І знову випадає не найкращий дроп. Desert Eagle Violet Flame. Ну що ж, зараз підрахую я, скільки я заробив, і в кінці вам все скажу. У мене зараз три скіни не продалось, але, але я вирахував двадцять відсотків комісії. І якщо це продасться, це продасться по-любому. Ось навіть щось продалось, два вже скіни продалось, ще залишився один ем пе сім Lich. Я заробив тридцять дві голди, п'ятдесят дві копійки. Чи мало, чи багато, я можу сказати, що мало. Я очікував на більше. Але е, колись мені випав нож, тому може в мене шанси вже понизили на якийсь е, ножик з кейса. Тому, але як є, так є. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментах, чи вам сподобалося відео, чи вам сподобалось відео. Ви були на каналі Nissal. Всім пока.